Шановні колеги, до вашої уваги діалогова платформа «Успіхи освітянського фронту». В умовах карантинних та воєнних викликів у двадцять першому — двадцять другому навчальному році робота з обдарованою учнівською молоддю залишилася одним із пріоритетних напрямків роботи нашого відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Дубровицької міської ради. Незважаючи на воєнні виклики, минулий навчальний рік був успішним для освітянської галузі. До літопису вчительських та учнівських перемог золотими літерами вписано чотири звання дипломантів першого обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять два». Перемога та три відзнаки дев'ятнадцятого обласного конкурсу ярмарку педагогічної творчості, двадцять дев'ять призових місць в обласному та третє місце у всеукраїнському етапах конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-учасників Малої академії наук України, п'ять призових місць в Олімпіаді геніїв України, двадцять призових місць в обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад, друге місце в обласному турнірі юних географів. І маємо сімдесят п'ять призових місць всеукраїнського рівня, двадцять три призових місця обласного рівня у творчих, екологічних, наукових, заочних, дистанційних та онлайн-конкурсах. одинадцять золотих та чотири срібних медалі отримали випускники одинадцятих класів. тридцять сім свідоцтв з відзнакою отримали випускники дев'ятих класів закладів загальної середньої освіти. двадцять один двохсотбальний результат за підсумками національного мультипредметного тестування двадцять двадцять два. Це хороший результат на шляху до нашої перемоги. Разом ми сильні. Слава Україні! Слава учительству нашої громади!